Мого дитинства, ось тут цей столик. Тобто, ну, оці, я пам'ятаю, взагалі, ну, я була мала, можливо, це якийсь дев'яносто четвертий рік.
Це твої роботи?
Це мої роботи. Оці якраз полив'яні, це у мами на роботі я ліпила.
А, а, ще з мамою.
Так, так, це на заводі металокерамік.
М.
А оцей гриб, я пам'ятаю, перший е, раз я прийшла до Катерини Дмитрівни на гурток Меркушевої і зліпила цей гриб.
Да. Мгм.
То це десь якийсь тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, і до дві тисячі першого я у Катерини Дмитрівни на гуртку ліпила. А такі речі я собі вдома ліпила. А цьому дракону вже двадцять чотири роки. Це я подружці дарувала в двохтисячному.
М, Прикольно.
Так. Тому це такий столик.
Мгм.
Да, він, ну, він погано випалений, того він такий
Мгм.
ледве тримається, але тримається. Тут вироби вже представлені, коли я поступила в Київську школу Д Х Ш, якраз був викладач в мене Бобков Іван Володимирович, і там ми більше вчили зооморфну пластику, е, і такі вони, ну, природні глиняні. Е, потім тут представлені мої живописні роботи, графіка, ну, бо навчання на кераміці — це треба, ну, всі ази пройти, і живопис, і композиція, і тому подібне.
Мгм. Це в тебе акварелька оце, да?
Акварель, так, оце, до речі, в Обу-, з Обухів.
Ага. Ага, да, да,
Впізнали де це?
Ну, це бювет, да, з
да, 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 да.
Так, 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 так.
водичкою.
Пам'ятник бювету.
Е, потім вже, а, це ще теж школа, це кримські пейзажі.
Угу.
Ну, ми багато, коли в Києві навчалися, їздили на пленери, е, малювали з натури.
Угу.
Раніше не було телефонів, фото не було, все малювали з натури.
Угу.
І якщо портрети малювались, то з, з дзеркала, автопортрети.
Угу.
І, і, до речі, там потім покажу ці, коли...
Тебе ж є автопортрет там, так? Є отакий, да?
Та, є. Ну, і там характерне те, що з дзеркала малюється, там завжди такий погляд, навіть якщо в повороті, але очі все одно дивляться в дзеркало. Тобто, якщо зараз можуть різні ракурси, там от подивитись на старі автопортрети, там такі погляди дивні, бо в дзеркало дивляться.
А, м. Ага, то да, да, в дзеркало дивляться.
Так.
Себе малюють.
Потім це представлений це інститутські вже роботи, ну, як інститутський період, коли я навчалася в інституті. А навчалися ми е, теж на відділі художня кераміка, і там були певні завдання, але, ну, трансформу-, е, показували ми їх уже так, як ми відчуваємо, бачимо. Наприклад, це був синтез матеріалів, здається, завдання.
Ага.
Тому треба було придумати і кераміка, і ще додати якісь матеріали, і в мене народилось такий, ну, такий корабель з вітрилами.
Угу. Угу. Угу.
Потім оцей період теж інституту, ці Е, що це?
Цікаво. Ну, щось космічне. Щось космічне, лі- літальні апарати.
Соняшник.
Ні, це, це квітки. Це, так.
Квітки такі, ну, значить, підводні, десь на дні моря.
Соняшник, так.
Чи ні?
Е, е, ну, взагалі вони, он, бачите, там фото.
Чи де вони такі квітки ростуть? Твої фантазії.
Фото, це експонувалося теж в Косові, коли навчалася, це десь дві тисячі, я не пам'ятаю, який рік, треба подивитися.
А це теж поєднання матеріалів, так?
Ну так, я просто полюбила синтезувати різні матеріали. І експозиція робилася на закинутому заводі, там був басейн, такий великий басейн, і ми там з ще двома подругами вирішили зробити виставку.
М.
Це був експромт такий, і, і вийшла потужна подія, класна. Ну, ми її зараз згадуємо як...
Коли талановиті люди беруться до справи.
Та. Та, а ось ці всі горошки, то це насіння від цих квітів, і там воно вже проросло, ну, тобто цвітуть квіти.
Угу.
Потім,
Оце насіння, да?
та, такі горошки, це насіння.
Ага, як бомба.
Так, так.
Бімба.
Да, точно. Я думаю, ну що воно <laughs> похоже таке, да.
Подводне.
Е, і це все зліплено з шамоту вручну, це не гончарне коло, це ліпиться ковбасками, декорується, ну, вже як я відчувала. Потім це вже зліплено після інституту ваза, і пано оці всі, що представлені, то це зліплені після інституту. Якраз я готувалася до виставки в чотирнадцятому році, десять років тому це було. І я робила в Косові подібний диплом, там був такий довгий коридор, десь на дванадцять метрів чи на шість, я вже не пам'ятаю, і я робила такі великі панно, цілий коридор.
Так це вони чи?
Ні, це не вони, воно там і висить.
Ти там залишила, зрозуміло.
А осталося, да.
Так, так, там висить той диплом, а я тут уже хотіла, ну, трошки е, відобразити того, що я там робила, але ж воно менше і, е, ну, принцип такий був. Ось.
Ні, ну дуже цікаво. Я таких оце пано взагалі ніколи не бачила ніде.
Ну, да, я теж ніколи не бачила.
Так. Це ви самі придумали, чи
Дуже.
Так, ні, самі.
десь, чи... Бо я такого
Самі придумали, і оцей момент, що з дрібних елементів, потім, ну, фактури.
дуже. Ага. Ні, ну дуже таке якесь, ну.
Схоже на ліс, але зверху. Знаєте.
Ну,
Ні, яке сонячне, мені
М.
так, так,
наче со...
Да, точно.
може бути.
е, небо оце як зірочками таке. Не знаю, ну.
Угу. Потім, що тут ще? Берегині, це теж уже в Обухові ліпилися. Оце теж, коли навчалася в інституті, композиція, це як зародження, як щось зріє, а потім вже зізріле виходить.
Вилуплюється.
Оці роботи графічні, це теж інститут, десь другий курс був, це я назвала їх «Друзі», оці кольорова графіка. Я їх малювала на самоті, і потім, коли якщо ну, була сама в кімнаті, я могла їх дістати, і це були як мої друзі. <laughs> Того я їх назвала «Друзі». Ось. Потім це вже берегиня чотирнадцятий рік, це вже в Обухові ліпилося.
Е, Панно теж, здається, чотирнадцятий. І такі різні квіти. Люблю дуже е, стилізувати рослинність, особливо квіти. Так, і люблю тварин малювати дуже. Взагалі люблю малювати і малюю по глині.
Це такий, такий, е, да, і оцей колір такий, е, е, м, а, а, як це, такий е, лазурний, чи я знаю, да, оцей характерний такий.
Теплий, постільний.
Мені так він цей колір
От, от раціви.
Оцей?
подобається, оцей, оцей.
А, до речі, це ж, ну, глина по глині малюється. Це кольорова глина.
А то кольорова глина.
М?
Так, це все кольорова глина. І це кольорова глина, просто вона тут під поливою, вона бл-, блистить, так? А це матова, то це без поливи, просто глина по глині.
А где добываете такую кольорову глину?
Е, береться біла рідка глина і додається пігмент, е, який високотемпературний. Він під тисячу, ну, до тисячі ста градусів, е, не, не втрачає кольо-, кольор-, кольоровість.
Ага.
Ось. Так, от, так, так, це по-сирому малюється, е, ліпиться, декорується, розмальовується і потім випалюється.
І, і тоді ж ви випалюєте, так? Ага. Угу. Угу.
Це теж роботи з... Тут і школа, це дві тисячі десь, двох ти-, ні, дві тисячі другий десь рік, можливо. Ну, тут деякі дві тисячі чотирнадцятий, це якраз автопортрети. А от той, це теж автопортрет, але як зробити, е, профіль?
Профіль.
Це два дзеркала ставиться одне.
А.
Ну, щоб ці ракурси.
Це таке завдання було?
Мгм.
Чи ти сама зробила таке?
Ні, ну, ну, взагалі ми багато малювали. Домашнє завдання в, в школі було саме в школі, в інституті вже не так, а от в школі київській то багато домашніх завдань, перегляди. Було, ну, постійно.
Ти ж там, ти ж там на стаціонарі вчилась, ну, ти жила там, да?
Я жила в гуртожитку, ми там по суботам вчились, і там школа дванадцять, дванадцять класів було.
Скільки ти років вчилась, вчилась в цій школі? Ага, ти з якого класу пішла туди?
Тобто і по суботам. Я поступила туди в восьмий клас, це дві тисячі другий рік.
Це ти п'ять років там вчилась?
І в дві тисячі сьомому я випустилась і поступила вже в Косівський інститут.
Угу.
Е, бо, ну, я любила дуже малювати і собі і ліпити. І думала, що я хочу. І десь в одинадцятому класі на літніх канікулах в майстерні ліпила. І таки зрозуміла, що хочу глину продовжувати. Так. І вже подрузі приїхала, сказала, я вибрала глину. Бо ми, я хотіла в академію Київську або, або кудись в інший регіон.
Угу, угу. Угу.
Ось. Що тут іще? То папа автопортрет. Ой, портрет, не автопортрет. І кіт мій, якого вже нема, звісно.
Угу. Автопортрет. Чи портрет, портрет, да.
Ні, це портрет. Авто... <laughs> Автопортрет — це коли себе малюють.
Да, я зрозуміла.
Так, так.
А може, киця
А,
Котик лапкою.
допомагала?
а це проєкт якраз, е, теперішній, це з учнями школи мистецтв. Ну, я там викладаю.
Ага.
І ось м-, я підготувала ці ємкості, мисочки, і діти самі розмальовували все, що хотіли. І це вони потім просто понаписували те, що хотіли побажати Україні або військовим. І ми ці тарілочки продавали, тут д-, залишилось ще скільки штучок. І заробили двадцять чотири тисячі, вже віддали на комплектуючі.
Ось.
Мгм, Умнічки які.
Так працює мистецтво, так, і в прямому, і переносному значенні.
А що ще? Ну так. Так, так.
Скажіть, будь ласка, а оці вкраплення, які відблискують, що це?
Питайте тепер. А ну-ка, подумайте. Разом. І, ну, такі дрібниці це мої, це я їх виготовляю самостійно. Ну, і скрізь видно, мабуть, почерк чи не видно, я не знаю.
Ще як, ще як видно.
Нам не, мне, например, не с чем сравнивать.
Ага.
Ще як видно.
Марина, а можна питання?
Так, звісно, що якраз гарне нагадування собі про себе. Бо є такі речі, які вони стоять в ящиках, десь на гаражах, ще десь, десь заховані, а потім так проходить десять років, дістаєш, наприклад, оцю вазу, я вже забула, що вона ліпилася, яка вона, і я така, о, це я.
Я хотіла запитати, де, де ви це зберігаєте?
Як ти її оце ліпила технічно?
Таке нагадування.
Ну як?
Це ковбасками набирається форма.
А як оце ти майже плоске зробила?
Ну, це контролюється все.
Малювала спочатку об'єм.
Об'єму. Ну, тобто, якщо до цього періоду я навчалась, дивилась багато, е, витирала олівець багато, після цього періоду воно просто стало якось на свої місця. І мені просто треба було брати, робити, і все. Не думати, максимально не думати.
І вже гумкою не користувалася.
Ні. Ну, і, і прям дуже класний період.
Вибудувалася.
Я його пам'ятаю до сих пор.
Угу. Ну, а хто з керамістів для тебе авторитет?
Ось.
В минулому, тепер?
Я всіх, е, ну, я всіх поважаю, мені всі подобаються, і я люблю купувати у керамістів.
Ну, а най, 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 най. Ну, а може ті нема.
Ні, в мене нема най-най.